За дві тисячі двадцять третій рік, в яких не вказав Друзь вніс до її відомості розділ інформації про щоденне декларування та майно, не вніс в розділ доходи, не, не вніс, а зазначені кошти в сумі вісімсот тридцять вісімсот шістдесят одна тисяча заробітна плата отримана за основним місцем роботи, заробітна плата отримана за сумісницею сорок дві тисячі і сто сімдесят тисяч триста двадцять збут електроенергії за тарифом дружини. Так, і не так, мав Друзь у власності нерухоме майно, а саме земельну ділянку Обухівський район, садовий енергетик нуль шість гектара, також земельна ділянка площею нуль вісімнадцять гектара Обухівський район, Старобезрадичівська селищна рада, селище Енергетик, загальною вартістю один мільйон сто двадцять дві тисячі триста гривень, садовий будинок загальною площею двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів, який становить тринадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень, транспортний засіб Б М В Ікс сім за вартістю три мільйони шістсот п'ятдесят шість тисяч, квартира загальною площею вісімдесят вісім квадратних метрів міста Київ, Рибальське. Також так, таким чином Олег Васильович підозрюється у вчиненні, а таким чином не на об'єкти нерухомості майно фактично не на загальну вартість не вказав декларацію на двадцять мільйонів сімсот сімдесят шість тисяч двісті п'ятдесят. Таким чином, Друзь Олег Васильович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят шість зі значком два, тобто умисно внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей в декларацію, якщо такі відомості відрізняються від достовірної суми понад дві тисячі прожиткових мінімумів для посадової особи. Обґрунтованість підозри інкримінованому Друзю підтверджується матеріалом оперативного підрозділу С Б У України, отримання на виконання доручення слідчого від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого, відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків за період за перший квартал дев'яносто восьмого року та третій квартал двадцять четвертого року щодо Друзя Олега Васильовича Сидової, О В Сидової С Ю, Сидова Г Ю, Друзь О. Встановлено, що фінансовий стан вищевказаних осіб не відповідає витратам щодо придбання транспортних засобів та нерухомого майна. Висновком аналітичного дослідження Державної податкової служби відповідно до е, е, чинного правочину, які можуть бути Пов'язані з приховуванням джерел незаконного походження грошових коштів відповідно до складеної довідки, декларацію за двадцять третій рік, згідно якого встановлено, що Друзь, будучи суб'єктом декларування, вніс достовірні відомості, а саме не зазначив рухоме та нерухоме майно, яке мав право власності, володіння та користування. Інформацію Державної реєстрації речових прав, відповідно до яких встановлено, що Сідова О О В належить нерухоме майно за адресою Київської області, Обухівський район, Старобільська селищна рада, земельна ділянка нуль цілих шість десятих гектара для індивідуального садівництва. Земельна ділянка загальною площею нуль цілих вісімнадцять десятих гектара, садовий будинок загальною площею двісті вісімдесят п'ять цілих дві десятих квадратних метрів. Інформація Державного реєстру речових прав, відповідно до якої встановлено, що Сідова Сідові належить одна друга квартира загальною площею вісімдесят вісім і сім квадратних метрів. Договір купівлі-продажі нерухомого майна від дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять третього, відповідно до якого встановлено, що на, що на почерку Друзя О В Сідова С В сформовано земельні ділянки, що розташовані за адресою Київської області селищної ради. Договором купівлі-продажі, відповідно до якого встановлено, що одна друга вартості квартири оформлена Пасенка Друзя О В Сидова В Ю. Договором купівлі-продажу квартири загальною площею сорок шість і сім міста Київ, Бенкідзе Кафе, будинок два, оформлена доньку Друзь О В. Договор купівлі-продажі, який підтверджує отримання у власність Сідова С Ю Б М В Х п'ять. Договор купівлі-продажі підтверджує отримання у власність Лавриненко С В Б М В Х п'ять, чеком останню цифру тридцять сім сімдесят п'ять та актом виконаних робіт номер вісімнадцять, останні цифри вісімнадцять сорок сім від нуль п'ятого нуль п'ятого двадцять чотири щодо тонування лобового скла замовником та платником який Друзь О В. Технічним паспортом автомобіля Б М В Х п'ять, який вилучено під час обшуку за адресою Енергетик, що підтверджує факт користування Б М В Х п'ять Друзем. Реєстраційну карту транспортного засобу від нуль третього нуль восьмого двадцять четвертого, згідно якого місце проживання підтверджує завірилося на посвідчення приватним нотаріусом К М У номер тринадцять.
Справа сімсот шістдесят один, дріб двадцять дев'ять шістсот сорок один, дріб двадцять п'ять, провадження один К С, дріб сімсот шістдесят один, дріб дев'ятнадцять шістдесят два, дріб двадцять двадцять два. Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Чайка за участю секретаря суду засідання Ліскової, прокурора Боровкової, захисників Богомазова, Мартиненка, Прокурора, підозрюваного Друзя в режимі відеоконференції. Розглянувши відкритому судовому засіданні в приміщенні суду клопотання слідчого С Б У з Савкіною, погоджено прокурором третього відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення Першого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора Боровкова про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Друзя Олега Васильовича сімдесят року Народження. Відомості щодо особи підозрюваного вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста шістдесят шість прим. два статті триста шістдесят вісім прим. Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні, внесеному одинадцятого шостого двадцять четвертого до єдиного реєстру досудових розслідувань під номером двадцять два нуль двадцять чотири дев'ять нуль п'ятсот двадцять, установив, враховуючи, що складання судового рішення формі ухвали вимагає значного часу, суд слідчий суддя має право обмежити складання оголошенням його резолютивної частини комплексу ухвали буде оголошено біля годині п'ятнадцята година двадцять другого липня двадцять п'ятого року. Керуючись статтями два, сім, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, триста сімдесят три, дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто дев'ять, триста сімдесят шість Кримінального процесуального кодексу України слідчий суддя постановив клопотання слідчого СБУ Сафіна, погоджено прокурором третього відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення першого управління спеціалізованої прокуратури у сфері охорони удосконалення прокурора Коробкову задовольнити, продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Друзя Олега Васильовича до сімдесятого року народження. Строк дії ухвали про тримання підозрюваного під вартою визначити терміном шістдесят днів в межах строку досудового розслідування, тобто п'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року включно. Визначити Друзю Олегу Васильовичу сімдесятого року народження розмір застави, достатньо для забезпечення виконання підозрюваного обов'язків, передбачених К П К України, у розмірі шістнадцять тисяч триста п'ять на розмірі прожиткового мінімуму працездатних осіб, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок для внесення застави. Відомості щодо рахунку застава за підозрюваним. Підозрюваний або заставодавець має право в будь-який момент внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою протягом терміну дії ухвали. На підставі частини п'ятої сто дев'яносто четвертої К П К України покласти на підозрюваного в разі внесення застави наступні обов'язки: прибувати до слідчого прокурора суду залежно від стадії кримінального провадження за першим викликом, не відлучатись за межі населеного пункту, де він проживає, проходити військову службу поблизу слідчого прокурора суду, залежно від стадії кримінального провадження, повідомляти слідчого прокурора чи суд залежно від стадії кримінального провадження про зміну свого місця проживання, місця дислокації, внесення служби, отримати всі спілкування із свідками у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт або візу за кордон, інші документи, що дають право на в'їзд і в'їзд в Україну. Роз'яснити підозрюваному, що в разі внесення застави, встановленому у даній ухвалі розмірі, оригінал документа з відміткою банку, що підтверджує внесення застави на розрахунковий рахунок, повинен бути наданий уповноваженій посадовій особі установи та останній утримується під вартою. Після отримання перевірки протягом одного дня документу, що підтверджує внесення застави, уповноважена особа установи та останній утримується під вартою негайно повинна здійснити розпорядження про звільнення підозрюваного з-під варти, повідомити усно письмово слідчого прокурора, що здійснює процесуальне керівництво даному кримінальному провадженні, та слідчого суддю Шевченківського районного суду міста Києва. Визначити строк дії покладених на підозрюваного ухвали слідчого судді обов'язків терміном два місяці з моменту внесення застави у розмірі, визначеному судом, тобто в межах строку досудового розслідування. Роз'яснити підозрюваному, що якщо він, будучи належним чином повідомленим, не з'явиться до виклику слідчого прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, не повідомив про причину неявки, застава Повертаються в дохід держави, зараховуються до спеціального фонду державного бюджету України, використовуються в порядку, встановленому законом, використання судового закону. Ухвала підлягає негайному виконанню. Ухвалу слідчого судді безпосередньо до Київського апеляційного суду, прокурором, підозрюваним та захисникам. Протягом п'яти днів з дня проголошення може бути подана апеляційна скарга. Слідчий суддя підпис. Мотиви, з яких походить слідчий суддя при ухваленому рішенні, поясняти суду можливо повний текст після проголошення. На сьогодні наразі частина сімсот десятий кабінет, підніміться, будь ласка. Зрозуміло зміст ухвали, порядок оскарження? Зрозуміло. Судове засідання оголошується закінченим. сімсот десятий.